Вони розпродадуть всю українську землю. Одна відома політикеса українського політикуму так говорила багато років, і не відкривали депутати ринок СГ землі. В цьому відео ми розкажемо, що це повна маячня, ніяку землю повністю не розпродали. Насправді один тільки відсоток сільськогосподарської землі України зараз знаходиться в вільному обігу. За 4 роки це дуже маленька цифра. Я Олександр Бондаренко, ви на каналі МінФін, підписуйтесь. І сьогодні говоримо про інвестицію в СГ землю, як не втратити, а більше зробити і підвищити окупність своєї інвестиції, якщо ви вирішили інвестувати в СГ землю. Поїхали! Отже, друзі, я з практики вам сьогодні розкажу, які моменти вам треба врахувати в вашому інвестиційному договорі, на які ставки та цифри звернути увагу, щоб окупність вашої інвестиції і ваші вкладені гроші працювали на вас дійсно кожного року, і ви підвищили рентабельність власної інвестиції. На сьогоднішній момент в обігу знаходиться майже 70% сільськогосподарської землі, але насправді угод купівлі-продажу не так багато. Я вже сказав, що тільки 1% землі було куплено-продано за останні 4 роки. Це мало. Тобто всі ці популістичні запити і заклики політиків, що зараз прийдуть міжнародні транснаціональні компанії і скуплять сотнями тисяч гектарів чи мільйонами гектарів всю землю, не виправдалось. Тому на сьогоднішній момент ви, як рітейл-інвестор або маленький інвестор, можете купити собі 20, 50, 100, 200 гектарів землі і отримувати орендний дохід, що, в принципі, люди вже почали робити. Але з практики не багато людей знають такі моменти, які вам не дозволять заробити на сільськогосподарській землі, але будуть обмежувати вас. Тобто багато є нюансів, які ми в Бюро інвестиційних програм знаємо з практики, тому що ми дуже багато інвестиційних угод супроводжуємо, тому деякими цікавими моментами я поділюся, як вам не втратити свої гроші. Ми вже більше декількох тисяч гектарів супроводжували такі інвестиції, тому було заключено багато інвестиційних угод. Наші юристи працюють, наші юристи підказують нашим клієнтам. Ну, сьогодні таким досвідом ми з вами вирішили поділитися. Отже, перше, ціна. Ціна за 1 гектар. Дуже багато маніпуляцій, особливо під час війни чомусь почалося на ринку продажу сільськогосподарської землі. Не ведіться на те, що земля зараз зростає там по 20% в рік за гектар в доларовому еквіваленті, не зростає. Під час війни ясно, що вартість нерухомих активів Залишається, ну, не зростає або іноді навіть падає. Тому реальна вартість одного гектару, вона рухається зі сходу на захід, да, по міру зростання безпекового фактору, тобто чим більше на захід, тим більше логічно, що вартість одного гектару. Значить, якщо, наприклад, в Харківській і Полтавській області можна купити один гектар за 1200 доларів, 1400, ну, в Полтавській області ближче це 1800, то далі, якщо ми йдемо до центру України і на захід, то це буде центральні області десь 1600-1800 до 2000 доларів. Якщо ми говоримо про Хмельницьку область, Вінницьку область, там один гектар буде коштувати десь приблизно 2, 2400, ну 2600 максимум. Якщо вам хтось хоче продати землю в Вінницькій області чи Хмельницькій по 3000 доларів за гектар, не купуйте, тому що це несправедлива вартість цього активу на сьогоднішній момент. Другий момент – комісії посередників. Зараз дуже багато сервісів, там приблизно 5-6 основних в Україні, які пропонують вам вступити в цей клуб земельних власників, да, і отримувати свій пасивний орендний дохід після того, як ви купите СГ землю. Ну, по-перше, питання, комісія там має бути тільки при вході чи при виході. Читайте уважно договір, тому що там так у багатьох ми перевіряли, прописано, що при вході ви сплачуєте там від 5 до 8% і при виході з цієї інвестиції, тобто при продажу землі, ви теж сплачуєте там 8-9%, залежно від компанії. Це дуже багато, тобто проведіть аналогії з іншими видами інвестицій. Ви десь так посередникам сплачуєте там 15-17% на круг, якщо рахувати, за те, що ви свої гроші вклали в цей актив. Нема таких комісій. Тобто в середньому це має, ну, ріелтору, наприклад, ви що, сплачуєте 15%, коли купуєте чи продаєте актив, чи там навіть 7% за вхід в цю інвестицію, де нема таких комісій. Тому треба передомовлятися з цими компаніями, посередниками, сервісами, якщо ви купуєте там собі 15-20 гектарів, щоб комісія була нижча, тому що це, ну, несправедливо, знов-таки вартість комісійних. Має бути там 3-5% максимум, а за вихід з інвестицій, знов-таки, ви не маєте сплачувати будь-яких комісій. Третя порада – дуже уважно читайте договір. От дуже уважно, і краще візьміть адвоката свого або юриста професійного по господарському праву, тому що дуже багато дрібним шрифтом, як завжди, написано некомфортних і невигідних для вас, як для інвестора, умов. І це вже практика така, ми бачили дуже багато, повірте мені, умов договору, які для рітейл-інвестора взагалі не є вигідними. Значить, про що я конкретно? Чи є у вас право продажу вашого активу? Тобто ви купили там 20 гектар землі, наприклад, в Черкаській області. А коли ви зможете її продати? Чи є взагалі цей актив ваш, СГ земля, ліквідним? Ліквідність – це значить, що ви можете швидко вийти в гроші, в кеш. Тобто ви зможете швидко продати цю землю. Значить, нюанс який? В договорах прописують, що іноді прописують, що не раніше, ніж там через 7 років, або не раніше, ніж через 10 років, коли закінчується там право оренди землі, від якої ви отримуєте ренту, да, щорічну. Тобто це прив'язується до того, що ви не можете продати взагалі будь-якому покупцю. Наприклад, ви знайшли, ви купили там по 2000 доларів, а хочете продати по 2400 через 2 роки, наприклад. Так ви не зможете її продати, тому що у вас в договорі основному куплі-продажу і оренди, які ви відразу заключаєте з певною агрокомпанією чи з агрохолдингом, а саме так працюють всі оці посередницькі компанії, тому що, по суті, йде скупка під певну агрохолдингову компанію, то ви не зможете продати свій актив. Тобто він у вас заморожений там, на 5, 7, в гірших випадках на 10 років. Це перший нюанс. Другий нюанс, зверніть увагу в договорі, а на яких умовах ви зможете продати свою землю. Тобто іноді такі посередницькі компанії в угоду, як то кажуть, агрохолдингу прописують, що тільки за погодженням з агрохолдингом може фіксуватися ціна. Тобто ви знайшли умовно на свої там 20 гектарів покупця по 2400, да, у вас була ціна при вході в інвестицію 2000 доларів за гектар. А агрохолдинг каже: ні, мій дорогенький, я по 2400, ти по 2400 не купиш, я у тебе куплю по 2050 доларів. Ось тобі премія 50 доларів на гектар за там останні 3 роки. От тільки по такій ціні я у тебе готовий купити сільгоспземлю. А іншому якомусь покупцю, інвестору, ти не маєш права продати. І у більшості випадків, знов-таки, почитайте договір, який вам пропонує ця посередницька компанія, чи там клуб певний і так далі. В більшості випадків ціну визначає агрохолдинг, який працює на цій землі. І ясно, що право першої шлюбної ночі, як то кажуть, да, є саме у агрохолдинга, який оперує на цій землі і виробляє продукцію. Ну так прописують. Це знов-таки з практики, тому що по-іншому ви агрохолдингу зі своїми 20-30 гектарами, чи навіть там, якщо у вас 200, не потрібні, тому що він обробляє відразу там 50 тисяч гектарів, і йому ці рітейл-інвестори якраз потрібні, щоб зафіксувати, що саме цей агрохолдинг буде працювати тут наступні 10-15 років.
І таким чином ну, у вас цей актив виходить, він не є ліквідним, і ви не можете третій стороні продати за ринковою ціною вашу землю, тому що є зобов'язання продати в першу чергу агрохолдингу і ще за погодженням ціни за агрохолдингом. Це дуже момент, який чомусь інвестори не звертають увагу, а значить, ви не керуєте власною інвестицією, ви не керуєте рентабельністю власної інвестиції. Значить, ну і в принципі, чи є у вас в договорі право продажу прописано? Чи можете ви по договору самі продати свій актив? Це базове питання, здавалось би, але так по-хитрому прописують юристи агрохолдингів, що ви не зможете самі продати. Знов таки, без погодження агрохолдингу ви не зможете продати свою ділянку. А це значить, що ліквідність під питанням. Ми, знов таки, нашим клієнтам, ну вони трошки більше, ясно, що там це не 100 гектарів і не 150, це там мова йде про великі обсяги землі. Звичайно, що ми йдемо на перемовини і домовляємося про кращі умови для інвесторів. Але, ну, в такі б умови я б не рекомендував вкладати гроші. Значить, наступне питання, знов-таки в договорі, яка ставка оренди прописана? Тобто ваш пасивний дохід – це рента з цієї землі. Тобто у вас там 20 гектарів, і ви хочете щорічно отримувати в гривні, тому що в договорі в гривні прописаний цей дохід. Значить, яка ставка оренди? Скільки відсотків? Знов-таки, за законом ставка оренди прив'язується до нормативної грошової оцінки землі. Тобто у вас НГО ваших гектарів там, за гектар визначається приблизно зараз там, від 30 до там, 45 тисяч гривень за 1 гектар. Це нормативна грошова оцінка землі, залежно там, від регіону і від її стану. Тому і вона знов-таки індексується там майже щорічно зараз постановою Кабміну, тому що так визначено законом. Значить, у вас ставка в договорі зазвичай, тобто це 90% випадків, буде прив'язуватися до НГО, так званої. Зараз ринкова ставка це там 10-12%, іноді 14%, дуже рідко від НГО. Тому рахуйте свою інвестицію і її окупність не як вам в рекламі показують, що це там 10 чи там 14% річних. Ні, там не буде точно 10 чи навіть 12% річних в гривні не буде на орендному доході. Від землі буде приблизно 6-7% річних, якщо правильно порахувати, і це в гривні, але справедливо додавати сюди зростання вартості самої землі, це так званий capital gain. Те, що розказують, що там через 5 років ця земля буде коштувати там 5-6 тисяч доларів, дійсно є такі прогнози, і ми теж робили аналітику, що там, наприклад, у сусідній Румунії Ціна зросла в 3 рази за землю, але це сталося за 10 років після вступу в Європейський Союз Румунії. Тому на вході, на початку Румунії, коли стала членом Європейського Союзу, 1 гектар землі коштував 2200 євро, приблизно зараз, як у нас в Україні. Через 10 років, от зараз активно фондується Румунія, будується багато заводів і так далі, тобто багато припливу іноземного капіталу. Зараз земля коштує 6500 євро за 1 гектар у Румунії. У Словаччині, у Польщі приблизно такі ж ціни, там від 5 до 6 тисяч євро за 1 гектар. Тому можемо ми прогнозувати з вами, що за умов вступу України в ЄС, там 2030-2033 рік, що наша земля буде десь приблизно ті ж самі цифри коштувати 6 тисяч євро, тим більше, що це чорнозем, він кращий, врожайність вища і так далі. Тому, але це 2030-2032 рік, зауважте, це не через 2 роки, не через 3. Тобто не вірте, якщо вам кажуть, що через 3 роки ця земля помножиться на 2 її вартість. Ну, ми б таких оптимістичних прогнозів не давали. Тому дуже важливо дивитися, уважно читати договір, і вам не самому, як інвестору, у якого є там 20, 30, 40 тисяч доларів на цей актив, да, СГ земля, а бажано ваш юрист, щоб він детально подивився умови договору і підсвітив вам ризики, які є для вас як для інвестора. Знов таки, повертаючись до орендної ставки, це так і буде там 10, 12, 14 максимум відсотків від нормативно-грошової оцінки вашої землі щорічно. Теж ну, ви прочтіть просто в договорі, які терміни сплати цих відсотків, тому що іноді прописано так, що типу за 2023 рік ви будете отримувати вашу орендну плату в червні 2024 року. А це не окей для вас, як для інвестора. Тобто ви ще півроку маєте чекати в гривні орендну плату за 2023 рік. І повірте, ми бачили такі договори, тому що ну, всі працюють в більшості в інтересах агрохолдингу. Ну, майте це на увазі. І це нормально насправді, та? Тому що не було б попиту на такі послуги з боку агрохолдингів, ну, в принципі, ця послуга не була доступна. Але ваше право сказати: шановні, а давайте до там 5 січня 2024 року я отримую свій дохід за 2023 рік. Тим більше, що він в гривні, тим більше, що він не індексується, і знов-таки в більшості договорів купівлі-продажу СГ землі не прописуються умови оновлення орендної ставки. Теж зверніть на це. Це я все кажу виключно з практики обслуговування великих клієнтів і супроводження інвестицій в СГ землю. Тому не люблю взагалі давати безкоштовні поради, але сьогодні у нас такий ексклюзивчик Тому дивіться знов-таки на умови оновлення ставки оренди. Наприклад, в Україні, давайте так спрогнозуємо, може бути девальвація і гривня через 3 роки буде курс там 49 гривень за 1 долар. Через 3 роки може таке бути? Звичайно, може. А у вас ставка зафіксована, наприклад, 10% від НГО. НГО чомусь Кабмін не підвищив, да, своєю постановою, і ви отримуєте в гривні той самий дохід, який ви отримували 3 роки назад по курсу там 38. Класна ситуація для вас, як для інвестора, зовсім ні. Тому має бути механізм оновлення ставки оренди для вас, як для інвестора. Читайте або прописуйте це в вашому договорі з агрохолдингом, під який ви, власне, купуєте ці землі. Тобто це має бути компромісний варіант для обох сторін, і тут нічого такого немає, сказати, мене це не влаштовує, давайте по-іншому поміняємо. Але знов-таки це вже має сенс, якщо ви купуєте хоча б там, не знаю, 80-100 гектарів. Якщо це 5-10 гектарів, ну ніхто з вами розмовляти про це не буде взагалі. Така реальність. Ну і в кінці нашої бесіди про цю інвестицію, знов-таки, на мій погляд, на сьогоднішній момент маленьких інвесторів, які купляють на вільні гроші на збереження цю СГ-землю, трошки заганяють таку кабальну систему агрохолдингів, коли маленькі інвестори залишаються безправними по таким дуже жорстким умовам договору. І саме юридично безправними з точки зору ліквідності активу, з точки зору ставки орендної плати за вашу землю і з точки зору, да, можливості оновлення якихось істотних умов договору. Це для мене є таким обмеженням, тому що квартиру, наприклад, чи там якийсь склад логістичний, свої квадратні метри ви можете продати, ну, виставити їх там в будь-який момент, тому що це ваша власність. А тут це якби ваша власність приватна, а продати ви її не можете, тому що у вас такий довготерміновий договір з орендарем, агрохолдингом, під який ви, власне, купили цей актив, СГ-землю. І останній момент теж такий, як вам зберегти гроші і підвищити окупність вашої інвестиції, тому що будь-які там 10-20 навіть тисяч гривень витрат в процесі купівлі СГ землі, вони понижують ваш окупність, період вашої окупності інвестицій.
Це нотаріальні послуги, знов-таки посередники завжди кажуть, що всі нотаріальні послуги на вас, і ще там кажуть, що це коштує там 30-40 тисяч гривень, типу там під ключ оформлення всієї документації. Не коштує це 40 тисяч гривень. На сьогоднішній момент з технічною документацією, з нотаріальними послугами один пакет документів, це там один пай, буде коштувати приблизно 20-25 тисяч гривень, і то, якщо ви багато купляєте землі, можна домовитися про знижки. Тому теж зауважте, і що завжди діляться нотаріальні 50 на 50. Ну, тобто це нормальна ситуація, якщо повністю всі витрати на вас вішають, ну, знов-таки думайте, наскільки цей порядний і вигідний сервіс для вас, як для рітейл-інвестора. Тому я вам бажаю не робити помилок, збільшувати вашу інвестиційну ліквідність і привабливість. Зараз під час війни і таких економічних турбулентностей завжди ми рекомендуємо нашим клієнтам залишатися у ліквідній позиції, тому що ми не знаємо, що буде через півроку, через рік, і бажано, щоб ваші активи були ліквідними, а для цього читайте договір, вдавайтеся в деталі, довіряйте тільки порядним людям і професіоналам, і завжди робіть такий чек і звірку з різними сервісами, з різними професіональними радниками. Успіхів вам і вигідних інвестицій!